Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Помахай Євусь привіт. У нас Євуська три роки і біля неї деревце варшавський червонолисний, якому йде четверте літо. Ми зараз будемо з Євуською збирати врожай. Це біля хатинки дерево, воно одне, запилювалось вручну через оприскувач, тому що рядом ще немає дорослих дерев, які б могли б запилити. Там далі за хатою вже є посаджені, але вони ще тільки двохрічні, ще вони нічого не пилять. Це четверте літо. Зараз обірвемо горішки і я потім почищу від плюски, і ми зважимо, заміряємо, скільки вийшло на чотирирічному деревцяти варшавський червоний а, горішків. Тому не прощаємось. Вам це пройде швидко, а в мене ще пройде днів два-три, тому що їх ще треба буде днів два у плюсочці три підсушити. Тому чекайте. І так, друзі, полущив я від плюски, вірніше забрав плюску із горішка варшавського червоного. Да, Євусічка? Кажіть, да. Те, що біля дерев, біля будинку. Четвертий літо, четверте. І ми зараз зважимо, що у нас виходить із того деревця. Ну, для, грубо кажучи, третього повного возраста, три роки повних. Посаджений саджанець був однорічним. Пів кіла, грубо кажучи, на наступний рік, уже четвертий повноцінний рік, буде вже більш-менш непогано. Тому для приусадібних участків він дуже смачний, солодкий, гар, е, гарно, е, тонка шкарлупа, гарно чиститься. Тому для приусадібних участків, як для красоти, так і для того, щоб поїсти е, самі горішки, то рекомендую. Всім успіхів, бувайте!